Це найшвидші футболісти світу. У FiFa одним із найшвидших нападників вважається П'єр-Емерік Обамеянг. І неспроста. В одному з матчів Бундесліги він подолав тридцять метрів за три цілих сім десятих секунди. Ще одним неймовірним бігуном є Гарет Бейл. У фіналі Кубка Короля дві тисячі чотирнадцятого року він встановив рекорд швидкості для іспанського футболу — тридцять чотири і дев'ять кілометрів на годину. Ектор Бельєрін. В останні три сезони іспанський захисник демонструє стабільно високу швидкість — тридцять п'ять кілометрів на годину. А в одному з матчів прем'єр-ліги він подолав сорок метрів за чотири цілих сорок одну соту секунди. Кіліан Мбаппе – тридцять сім і дев'ять кілометрів за годину. Цікаво, що середня швидкість Усейна Болта на дистанції в сто метрів становить тридцять сім і сім кілометрів на годину, що трохи нижче рекорду, встановленого французом. Дарвін Нуньєс у матчі проти Вест Гема у жовтні дві тисячі двадцять другого року після переходу в «Ліверпуль» показав неймовірну швидкість — тридцять вісім кілометрів за годину. Цей уругвайський форвард регулярно очолював списки найшвидших гравців А П Л.